Ми будемо готувати дуже смачний заварний сирник. Для тіста нам потрібно борошно чотириста грам плюс трішки для підсипання, сметана сто грам, цукор сто двадцять - сто п'ятдесят грам, масло сорок грам і чайна ложка соди. У борошно висипаємо цукор, сметану, розтоплене масло кімнатної температури та соду, погашену оцтом. Змішуємо нетуге тісто та ділимо на чотири частини. Кожну частину розкачуємо та випікаємо у духовці до готовності. Для сирної маси потрібно сир кисломолочний вісімсот грам, вершкове масло сто п'ятдесят грам, цукор сто п'ятдесят грам, ванільний цукор, яйця чотири штуки, молоко сто грам і ванільний пудинг дві столові ложки. У сир додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та взбиваємо блендером до однорідної маси. В кінці додаємо вершкове масло кімнатної температури. Добре перемішуємо та ставимо на середній вогонь. Варимо постійно помішуючи приблизно сім-десять хвилин. У молоці розводимо пудинг та вливаємо до сиру, варимо до загустіння. Перекладаємо гарячу масу у коржі, верхній корж також і посипаємо крихтою тіста або печива. Залишаємо в прохолодному місці до повного остигання сиру.
And what is any life if not also a dream? A dream of peace, a dream of achievement, the dream of hearing someone say these words when they really, truly mean them.
Можна прикрасити наш десерт якимись ягодами. Ось наш десерт і готовий. Хочу визнати, що його можна їсти зразу, але краще почекати до повного остигання сиру.